Здоров'я бажаю. Так як ми по, по минулому е, відео ми розказували, що будемо е, запускати нутрії і кури-бройлери, то ми вже на путі. Будуємо брудер. Сім'ї сформували дві сім'ї нутрій, але вони після перевезення зараз якби ще не одійшли, так що ми до них ще не підведемо. А до курчат ще трошки треба попрацювати. Брудер ми виготовляємо своєї технології, свого розуму і своєї ситуації. Так як із електроенергією в нас не дуже дешево, ми знаходимося в промзоні, ми будемо будувати на водяному опаленні. Брудер буде стаціонарний, такий, що можна в нього зайти, вийти. Майже, ну, думаю, що професійний. Як я давно в сільському господарстві, давно закінчив технікум ще в дев'яностих роках, і вже в ті роки я планував бути орендатором, тоді вже воно було модно так. Але не вийшло, відслужив армію, став агрономом працювати і так і далеко не відступав від сільського господарства. Так що для мене це близьке. Сам виріс в селі, з самого дитинства знаю, що це воно таке, і, і в цьому напрямку і живу, і розвиваюся. В цьому відео проведемо невелику міні-екскурсію по господарству. Господарство в мене невелике, але ось як бачите, є вже кукурузка. Кукурузку ми пасинкуємо, ці пасинки обриваємо. І оце в нас йде вже на корм нутріям. Також буде йти зелена, зелена маса, тільки кукурузина зламається, вся кукуруза піде на відгодівлю нутріям. Також у нас є свиноматка, в неї є десять поросят. Вчора якраз тільки відлучили, можемо показати. І поки до курчат ще черга не дійшла, дійде, будемо показувати і розказувати, як ми будуємо під них приміщення. Ось такий буде брудер, він невеликий, десь розміром виходить три на два з половиною. Буде на водяне опалення, тому що електроенергія дорога, чи вона буде в зв'язку з війною і перебоями. Все буде утеплятися, є піно, буде пін, пінопласт, підлога з пінопласта, потолок пінопласт, все, все будемо максимально утеплювати. І будемо все вам показувати. Плануємо більше всього, що буде в два яруси курчата. Кількість не скажу вам, будемо вже методом посадки вже орієнтуватися на кількість курчат.
Ось оце у нас нутрії вже такі сформовані сім'ї, чотири самки і самець. Получається одна лінія, ми взяли вісім самок, а по другій лінії в нас два самці, ну все одно прийдеться самців докупляти. Кормом, як бачите, кукуруза вже в нас, травичка і гранульований корм. Переводимо на гранульований корм, щоб здешевити.
Угу.
Оце ось корма ми відгодівлюємо свиней, робимо сою екструдіровану і змішуємо із комбікормом і додаємо ще макуху соняшника. І виходить, якщо вам буде далі цікаво, розкажемо без преміксів, свині ростуть. І якби сало, м'ясо, як колись було в дідів, бабів наших, дуже смачне. Розкажемо в слідуючому відео.